Друзі, всім привіт! Я поставила собі за мету зробити українців психічно найздоровішою та найрозвинутішою нацією на нашій планеті. Але так сталося, що ми, люди, гіперсоціальні істоти. Наш стан надзвичайно залежить від якості стосунків, які ми маємо. Якщо нас в стосунках по-справжньому люблять, схвалюють, це створює розкішну атмосферу для нашого розвитку. Це може полікувати наші емоційні і психологічні травми, це надихає, дарує сили, наснагу. Тому для мене, зокрема, надзвичайно важливо, щоб ви самостійно вміли будувати по-справжньому щасливі, якісні стосунки. Тому з наступного відео я вам буду розповідати про три найголовніших правила щасливих стосунків. Перше, необхідно надавати зворотній зв'язок, тобто, коли вам щось подобається чи не подобається, треба про це казати, надавати інформацію партнерові. Друге, треба конфліктувати в ненасильницькій формі, і протягом того, як ви маєте стосунки, ще з метапозиції треба їх обговорювати для того, щоб з'ясувати, як ви можете зробити стосунки зі своїм партнером ліпше одне для одного. І третє, найприємніше правило – треба навчитись кайфувати та отримувати справжню насолоду від стосунків. Тобто кожного разу, коли вас хвалять, вас підтримують, дарують вам подарунки, щось приємне для вас роблять, треба навчитись це не відкидати на несвідомому рівні, не ніяковіти, не соромитись від цього, а треба це реально приймати як те, на що ви заслуговуєте, як щось таке дуже-дуже нормальне та звичне. Але щоб всі ці три правила щасливих стосунків спрацювали, нам треба підібрати собі правильну людину. Друзі, я вас попереджаю, це не метод когнитивно-поведінкової психотерапії, окей? Це не метод доказової психотерапії. Але він неодмінно працює, він шалено ефективний. Я дуже багато разів робила цю вправу зі своїми знайомими, друзями, зі своїми клієнтами, і він завжди спрацьовував. В чому він полягає? Ви дуже чітко налаштовуєте свою увагу на те, щоб знайти, виокремити, виявити свою, свою рідну людину, яка вам ідеально підійде, і вже не пропустити її і не втратити її. Нам треба все прописати. Дуже ретельно, докладно, кого ми достеменно хочемо. Треба склати лист, в якому буде відображено, по-перше, наші потреби в стосунках, а по-друге, риси людини, яка нас цікавить. Потреби – це, власне, є те, що підштовхує нас на те, щоб будувати стосунки. Пропишіть все, от прям прислухайтесь до себе і просто пишіть те, чого ви хочете по-справжньому. Я хочу, Карколомний секс, щоб ми збігались з моїм партнером по темпераменту сексуальному на мільярд відсотків, щоб ми кожного дня займалися розкішним сексом, щоб ми були дуже тактильні, щоб ми підходили одне до одного, щоб ми постійно обіймали, щоб було дуже багато ніжності, щоб я довіряла цьому партнеру, і щоб я була дуже розслаблена поруч з ним, щоб нам було дуже приємно спілкуватись, і щоб ми могли теревенькати просто годинами, щоб нам було дуже цікаво досліджувати світ разом, щоб нам було цікаво подорожувати. В залежності від того, що ви хочете, просто прописуйте. Я хочу, щоб був затишок, щоб була довіра, щоб я могла там народжувати дітей і нормально їх виховувати. Пропишіть ту атмосферу, яку ви хочете мати в своїй родині. Чому ось це от позитивне мислення, воно взагалі працює? Тому що коли ви створюєте собі мету, ви вже програмуєте свою префронталку на те, щоб от в той момент, коли ви прописуєте свою мету, і вона така соковита, вона така яскрава, ви так її вже починаєте жадати. От в цей момент між першими нейронами відбувається бз, електричний імпульс, і вже починають будуватись нові нейрозв'язки, які потім забезпечать вам пошук. І потім те, що ви побудуєте і знайдете те, що вам треба. Тобто у вас вже на це починає вироблятись дофамін, тому що наша префронталка працює на дофаміні, і таким чином, якщо ви створили собі мету, ви вже налаштовуєте і волю, увагу, і свідомість на те, щоб дійти. Тобто прописувати свої мрії, свої плани, формулювати для себе свою думку і свою мету – це не метафізична шняга, це реально методи, які працюють. Якщо ви не знаєте свої потреби, пропишіть їх для себе в стрілочки свого життя. Ви вже чули від мене про цю екзистенційну вправу, як я хочу померти. Ви собі вирішуєте приблизно там, що я хочу прожити до ста років, і потім ділите своє життя, стрілочку свого життя по десятиріччям, і потім для себе знову ж таки прописуєте, яким я хочу бути там в сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, як я хочу виглядати, де я хочу жити, чим я хочу займатися, щоб ви відчували, що ваше життя, воно дійсно насичене, наповнене сенсом, і що ви живете просто наповну, на сто відсотків. І після того, як ви вже з'ясували для себе, чого ви хочете в своєму житті, вам легко буде розповісти про це своєму потенційному партнерові, обговорити з ним це. Наприклад, ви з'ясуєте, що ви хочете поліаморні стосунки, вільні, чи ви хочете там просто подорожувати і відпочивати, чи ви хочете навпаки там народжувати дітей і зробити, чи ви хочете і поліаморні стосунки, і народжувати дітей. Другий елемент – ви прописуєте всі риси свого партнера, от як ви собі уявляєте свій ідеал. Я хочу, щоб він був емпат. Я хочу, щоб він був здатний відчувати почуття провини, а не тільки там страх покарання, як які-небудь соціопати. Я хочу, щоб він був дуже працездатний, сумлінний, порядний. Я хочу, щоб він був дуже добрий, я хочу, щоб він був дуже веселий, тощо, тощо, тощо. Тобто все, що вас цікавить, як ви собі уявляєте свій власний ідеал.
Друзі, тепер починається найважливіша інформація – це пересторога. Якщо ви цього не врахуєте, ви зможете помилитись, неправильно виконати цю вправу і у вас знов нічого не вийде. Ви будете розчаровані і потім всім будете розповідати, що щасливих ідеальних стосунків не існує, не буває. Якщо ми хочемо побудувати якісні стосунки, нам треба уникати людей з розладами особистості. Це тирани, це насильники, це читери <clears throat> в стосунках, це люди, які будуть схильні до того, щоб нас експлуатувати, маніпулювати нами, піддавати нас насильству. Тобто вони будуть нас контролювати, обмежувати, вони будуть нас критикувати, ображати, вони будуть викликати в нас почуття сорому, провини, страху, образи, жалю до них. Вони читери в стосунках, тому що вони хочуть від'їдати наш ресурс, а для нас нічого не робити. Тобто вони хочуть паразитувати на нашій психіці. Їх просто треба уникати. Ми їх не беремо на нашу стосункову вечірку. Так, це справедливо, тому що якщо вони хочуть брати в неї участь, вони спочатку повинні підвисити свій рівень структуралізації психіки. Це дуже легко робиться. Просто засвоюєш базові навички психіки, навичку стресостійкості, розуміння своїх емоцій та комунікації. І тоді вони вже стануть здатні будувати стосунки на рівних, без насильства, без експлуатації. І потім, будь ласка, проходьте. Нам же з вами для щасливих стосунків підходять тільки невротики чи психічно здорові люди. Це люди дуже приємні, адекватні, нормальні, вони дуже гнучкі, вони адекватно реагують на зворотній зв'язок. З ними суцільна насолода мати справу, співпрацювати, чи кудись разом йти, чи дружити. Вони самі думають про те, як вам зробити зручніше, комфортніше. Вони дуже приємні, вони дуже гідні, сумлінні, порядні, вони ніколи вас не зрадять. Тобто треба обирати саме їх. Правильно? Правильно, ви в теорії все і так самі це знаєте. Але є така категорія людей, яка все одно закохується в якихось дуже підозрілих суб'єктів, в якихось тиранів, насильників, якихось поганих хлопців чи дівчат. І вони кажуть: нормальні, адекватні люди для мене дуже нудні, вони прям бле, вони в мене викликають огиду, не можу в них закохуватись. Хочу алкоголіка, хочу наркомана, хочу істеричку, яка буде на мене лаятись та волати. Друзі, якщо ви системно закохуєтесь в людей з розладами особистості, в насильників, це означає, що ви здійснюєте вибір об'єкта кохання під впливом любовного сценарію. Що це означає? Що в дитинстві, в підлітковому віці у вас був реальний досвід взаємодії з якоюсь людиною з розладом особистості. Наприклад, це був ваш батько, чи мати, бабуся, дідусь, сестра, брат. Вони вас експлуатували, вони вас використовували для задоволення своїх емоційних потреб, Вони вас контролювали, негативно оцінювали, критикували, ображали, зневажали вами. Ви це все терпіли. Це ставлення до вас стало дуже для вас звичним. Такий досвід спотворив ваше уявлення про кохання. І тепер для вас дуже-дуже звичним, нормальним і адекватним здається закохуватись в таку ж саму людину, яким був ваш батько чи мати. Тобто, грубо кажучи, якщо ваш батько був алкоголік, ви будете закохуватись в алкоголіків. Якщо вас били, ви будете закохуватись в тих, хто вас буде бити. Якщо батько мамі зраджував, ви будете закохуватись в тих, хто вам буде зраджувати. Якщо вас критикував та зневажав вами нарцис, ви будете схильні до того, щоб закохуватись в нарцисів. Тому, друзі, якщо у вас є любовний сценарій, ви його не пропрацювали і прописали такий лист, ви собі знов знайдете людину під впливом любовного сценарію, і це буде неправильно. Тому для цього нам спочатку треба буде пропрацювати свій любовний сценарій, якщо він у вас ще не пропрацьований. Для цього треба протягом двох тижнів по тридцять хвилин на день прописувати листи своїм батькам, тобто безпосередньо людині, яка вас ображала. Якщо це було декілька людей, то всім декільком людям окремо по черзі треба буде прописувати ці листи, тому що в однієї людини може бути декілька любовних сценаріїв. Що вам треба робити? Протягом двох тижнів вам треба прописувати листи, в яких будуть абсолютно всі думки, абсолютно всі емоції про своїх батьків. Злість, образа, роздратування, сором, почуття провини, жаль, любов, тобто страх, тобто абсолютно огида, всі-всі-всі-всі-всі-всі-всі емоції, які ви відчували там, треба їх згадати та випустити. Як працює цей метод, в чому полягає його сутність? Якщо у вас був такий негативний досвід близьких стосунків з людиною з розладом особистості, і вона вас контролювала, критикувала, зневажала вами, ображала вас, лаяла вас, вас це, звісно, абсолютно логічно та закономірно викликало дуже багато негативних емоцій. Але ми, коли були дітьми, ми дуже залежали від наших батьків, від того, щоб залишати свої стосунки з ними гарними, щоб підлаштовуватись під них, тому що наше виживання від них залежало. Ми були дуже прихильними до них і дуже їх любили. Тому всі ці емоції, які ми відчували – гнів, образу, роздратування, страх, сором, почуття провини – ми їх витісняли. Ці емоції були для нас завеликі, ми не могли з ними впоратись, вони були нестерпними для нас. Тому ми такі: а, я дуже маленька дитина, я нічого не розумію, ось ця людина мене ображає, але мені треба залишати з нею гарні стосунки, тому я просто витісню все те негативне, чого я не розумію і з чим я не знаю, як впоратись. Це було для нас психологічною травмою. І що ми зробили? Ми взяли наші нестерпні емоції і закапсулювали їх, законсервували. Ми якби зачинили їх в шафу, і в нас в мозку залишається оце ізольоване вогнище. Але тепер, коли ми стали дорослими, І ми починаємо ці емоції з цього вогнища випускати. Коли ми їх прописуємо, ми їх випускаємо. Вони припиняють вже бути ізольованими. Ми якби відчиняємо знов цю шафу і випускаємо всі ці емоції. Ми з ними просто прощаємось, і вони йдуть. Коли ми їх усвідомлюємо, випускаємо. Цей процес називається скорбота, і протягом нього весь наш негатив, коли ми його усвідомлюємо, він вже припиняє такий безпосередній вплив на наше теперішнє та майбутнє, тому що ми його вже м- переводимо в минуле. І третє, ми перезаписуємо свої згадки про минуле. Я не знаю, ви чули чи ні, але наша пам'ять, вона дуже суб'єктивна. І ми постійно перезаписуємо свої згадки про минулого, враховуючи той досвід, який ми новий постійно отримаємо, щоб роман нашого життя, він постійно залишався логічним та непротиречивим. Ми постійно співвідносимо ось це з ось цим і зв'язуємо, ми якби постійно переплітаємо як якусь селяночку. І в нас ділянки мозку, які відповідають за пам'ять, вони є сусідніми з тими, які відповідають за наше майбутнє, за планування майбутнього. І тоді, коли ми перезаписуємо минуле, ми також і перезаписуємо своє майбутнє. Тобто, друзі, якщо у вас є любовний сценарій, тобто у вас були стосунки з токсичними батьками, треба це все пропрацьовувати і випускати ці емоції. Тоді у вас виникне огида вже до таких людей, і після того, коли ви будете дивитись там на чергового якогось алкоголіка, замість того, щоб він викликав у вас закоханість і якесь таке тремтіння, ви будете думати: ой, знов алкоголік, вже не хочу такого. Друзі, до речі, є дуже важливе правило, як з'ясувати, чи ви знов дієте з любовного сценарію. Якщо ви закохались в людину, але вам більша кількість її вчинків не подобається, ніж подобається, то це означає, що ви дієте під впливом любовного сценарію. Як співав Джон Леннон, ем, I don't like you, but I love you. Тобто ставлення людини до вас вам не подобається, а закоханість є. І тоді ви собі кажете, ну, мабуть, він специфічний. Ні, ні, я розумію, що зараз він ще не дуже, але я буду його любити, я буду його схвалювати, приймати, і тоді він стане, ну, суперфайним просто з часом. Тобто ви ось цей дискомфорт відчуваєте і закоханість відчуваєте, і віддаєте перевагу закоханості. Але це хвороблива закоханість. Друзі, якщо у вас був отакий любовний сценарій, ви будете звично звертати увагу саме на таких людей, які вам будуть нагадувати своїх батьків. Тому що це для вас просто звично, це для вас нормально, це щось знайоме, і це те, на що от, насамперед буде реагувати ваша психіка. І тоді, якщо у вас був любовний сценарій, нам треба навпаки знайти когось такого, на кого ви взагалі ніколи не звертали увагу. Ось, наприклад, в мене був дуже багатий негативний досвід з моїми батьками, дідусями, з родичами. І коли я зустрічала нормальну, адекватну, приємну людину, я думала, воу, якийсь він дивнуватий, якась підозріла людина, якийсь він мутний.
Тобто я нормальних людей сама від себе відсікала, і я реально на повному серйозі думала, що чоловіки, хлопці, бувають всі тільки дуже специфічні, тобто кончені. Ну, тобто, от, знаєте, як кажуть, розчаровані, травмовані люди, що гарних дівчат не існує, гарних хлопців не існує. Ось я так реально думала, я просто думала, що їх є декілька різновидів, і треба обирати собі такий, ну, найменш такий непривабливий. І, до речі, я сама писала такий лист, і за допомогою його я знайшла свого ідеального коханого, і після того, як я його знайшла, він мене познайомив зі своїми друзями. Я була просто шокована тим, що існує велетенська кількість м- веселих, добрих, класних, відповідальних хлопців, чоловіків. Я з ними поспілкувалась, я отримала довіру до них. І потім я вже тільки після цього навчилась їх помічати в натовпу людей. Тобто тепер я вже вмію їх вирізнити, тепер я вже знаю, що вони існують, і тепер я вже бачу, як їх багато. Друзі, якщо ви так само, як я була травмовані, знайте, що є дуже-дуже велика кількість добрих, веселих, розумних, ніжних, адекватних, здорових, дуже-дуже кльових, як дівчат, так і хлопців. Тобто, коли ви будете прописувати свій лист на свого ідеального коханого, то вам треба свою увагу налаштувати на те, що я хочу знайти того, кого я взагалі не помічала раніше, кого я взагалі ігнорувала, і мені треба його якимсь чином помітити. І коли ви вже зустрінете таку людину, а у вас є оцей перелік, і ви на нього дивитесь, а потім дивитесь на ось цю людину, про яку б ви подумали, що вона дивнувата, і ви дивитесь на неї, і дивитесь, що її риси збігаються з вашим переліком. Ага, о, це, мабуть, вона. І наостанок, те, що теж є надзвичайно важливим. Зверніть увагу на те, щоб обирати людину зі своєї сексуальності. В нас від природи є у всіх свій типаж ідеального коханого. В когось це будуть високі, широкоплечі, блакитноокі, блондини. Комусь обов'язково треба дуже-дуже волохатого. Одна моя знайома дуже докладно прописала про те, яка повинна бути дубця в її хлопця. Так, в нас у всіх є свій типаж сексуальності. Він генетично, гормонально закладений, він пов'язаний з тим, який в нас викид, яких гормонів, яке в нас співвідношення тестостерону, естрогену, які в нас переважають нейромедіатори, тобто з ким ми будемо збігатись ось так, найліпшим чином. Ви теж не зневажайте цим, звертайте на це увагу, тому що здорові, щасливі люди, в яких не було любовного сценарію, вони здійснюють свій вибір об'єкту кохання, саме виходячи зі своєї сексуальності. І подумайте, і згадайте, в кого ви закохувались, який у вас є типаж. Ви можете згадати, що м, така Найпер... Найперше ваше кохання в дитсадочку – це була якась ось така ваша специфічна людина. Потім в школі, потім десь в літньому таборі. Це розкішно проілюстровано в українській літературі. Нечуй Левицький, Марко Вовчок описували неодноразово, як там якийсь парубок, хлопець, там є тринадцять на селі там, чи п'ятнадцять дівчат його віку, йому треба вже одружуватись, і ось він починає обирати. Комусь треба дуже примхливо, з характером, щоб в неї було серце з перцем, а комусь треба дуже тиху, ніжну, тендітну, лагідну, щоб в неї оксамитові віки були, і щоб в неї очі так таємнично мерехтіли. Комусь треба бойку, грайливу, щоб в неї сил, наснаги було багато, щоб вона була як друг твій, козаченько. Мені дуже подобається, до речі, як в українському селі здійснювався ось цей вибір об'єкту кохання, як батьки не втручались в цей процес, як батьки самі одружувались так, і що взагалі сексуальних заборон було не так вже й багацько. Тобто, друзі, в нас є природні процеси. Якщо в них не втручатись, вони будуть працювати набагато ліпше, ніж якщо в них втручатись. Наприклад, якщо ваші батьки не втручались в процес ваших стосунків з їжею, ви будете інтуїтивним їдаком. Якщо вам батьки не казали «ставай бухгалтером», у вас буде дуже гарна професійна самореалізація. Якщо вам батьки не травмували ваші стосунки з грошима, у вас будуть гарні стосунки з грошима. Наша природа, наше тіло, вони дуже є мудрими, вони самі все знають. Тому вибір любовного об'єкту через сексуальність – це є вибір природним чином. Тому, друзі, якщо у вас є якісь сексуальні заборони, ви теж обов'язково повинні їх позбутись. Напишіть в коментарях, до речі, чи у вас є сексуальні заборони, я для вас теж щось вигадаю і зніму для вас обов'язково дуже корисне відео на цю тему. Я ще хочу наголосити на тому, що ці вправи, вони є ел ге бе те-френдлі, тобто їх можуть зробити всі гетеросексуали, гомосексуали. Кохання не знає меж і воно людей не дискримінує. Друзі, якщо ви це зробите, я вам гарантую, що ви точно знайдете свого ідеального коханого, а ось що з ним далі робити, я вам розповім вже в наступних відео. І ще, друзі, в мене до вас прохання. Я від вас нічого не вимагаю. Я вас не прохаю про те, щоб ви мені купляли каву. Але я зробила цей канал для себе, щоб зробити свій внесок в перемогу України, щоб підвисити вам настрій, щоб вам допомогти, щоб поділитися з вами своїми емоціями. Але якщо мої відео були для вас корисними, будь ласка, задонатьте на Збройні Сили України. А потім, якщо ви задонатите, напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Ну все, тепер точно все. Всім па-па!